Проводжу другу обробку від кліща щавелова кислота, розбавлена шістдесят п'ять відсотків, шприц двадцять мілілітрів. Так. Відкриваємо сімейку. Випаровувач стоїть. Навіть видно, тут збоку є медочок, що воно не шкодить. То пройшло два тижні, як ми давали перший раз. Даємо двадцять кубиків на сім'ю. Чим добре, що щавлева кислота ще нищить трахейного кліща. Вон видно, навіть я їх не забрав, вони вже прополісом позабудовували все. Медочок є печатний. Таким чином, наступна обробка буде орієнтовно через два тижні, але вже не щавлевою кислотою, а мурашиною. Так, підписуйтесь на канал і всім щасти!